Я фіналіст, мене звати Юрчик, мені тридцять шість років. Скільки я граю в мафію? М-м. Я погано рахую, тому скажу, що двадцять п'ятого десятого дві тисячі шістнадцятого було створено чатик, який називався «Топи вриваються в бигбен». Саме тоді я і почав грати в класичну мафію.
Привіт, Юра.
Привіт.
Що змінилося в твоєму шляху до фіналу iMafia порівняно з попереднім роком?
М-м, зіграв на парочку турнірів більше, на один-два.
Як взагалі можеш охарактеризувати свій шлях в цьому році?
М-м, пограв турнірчики, потім перепочив влітку, потім знову пограв турнірчики. Потім... Та насправді це все ерунда, тому що я пограв турнірчики, потім перестав, потім Аня мене пінки під, під дубцю давала, і я далі почав грати. А, знайшов роботу, потім знайшов другу роботу, потім третю, потім другу загубив. Щось загубимо, щось знаходимо. Такий рік.
Чим займався, окрім мафії, в цьому році?
Працював, працював, працював. Інколи возив Ілюху в школу. Отак от це було.
Якщо розібрати фіналістів на ключові позиції, хто буде твоїм саппортом в команді, хто буде замість тебе танкувати, а хто буде заважати тобі вигравати ігри?
М-м, ну, танкувати нехай там, наприклад, очарувала там, закину, да, нехай танкує. Може, кукла нехай танкує. Стоніка візьму на саппорт, він знає, що на барі треба робити, коли треба ще налити, коли я виходжу, тому норм тема. А хто буде заважати? Та всі будуть заважати. Я буду сам собі заважати, подивимось.
Команда, яка сниться тобі лише у страшному сні.
М-м-м. Будь-яка команда, де я дона, я не вскрився і не вбив шерифа.
Яке явище на мафії могли би назвати на твою честь?
Душніліще.
Це в грі чи поза грою?
У грі.
Блукачніліще?
Блукачніліще.
<laughs> Окей, записуємо. Якщо була б можливість прожити один день замість іншого фіналіста, хто б це був і чому?
Ну, я б, коротше, замість кожного прожив би за день до турніру. Пішов би до е, гіпнотизера і сказав би, що вони разом з блукачем ставлять руку. Я б зробив би так.
Хитро. Яке для тебе ідеальне завершення цього фіналу?
М-м, я гарно зіграв. Я переміг. Потім я ще дізнаюся, що Україна перемогла в війні, все ок. Такий кінець дня буде суперкрутий.
Дякую, Юрчик.
І тобі дякую.